А крани в цей час текли і текли. Хай тільки повернеться. Я йому скажу пару теплих слів.
Е, Зачекайте, але де ваш племінник міг познайомитися із Жерменою?
Ну, в Парижі, звичайно. Ем, ближче до Пляс Пігаль, ніж до Нотр-Дам. Ви розумієте, про що я?
Ні, знаєте. м, <laughs> А, мені здається, я знову вас неправильно зрозумів. Ви хочете сказати, що ж е, ваша служниця.
Повія! Так, повія. І скажу вам більше, за нею є гріхи ще страшніші.
<laughs> Неймовірно.
Неймовірно, неймовірно. Лише цілковитий дурень міг помилятись щодо неї.
<laughs> Так. Е, Ось знаєте, лише цілковитий дурень міг помилятися щодо неї. Скажіть, а як е, ви виявили її, ну, цю суміжну професію?
Ну, е, вчора до нас е, приходив інспектор і все нам розповів, е, перш ніж відвести її до сестри.
Інспектор. До сестри.
Так, е, я теж не дуже це розумію. Е, Треба буде запитати племінника, чому йому так треба було, щоб Жермена поїхала саме до сестри.
А, то це вашому племіннику треба було, щоб Жермена поїхала саме до сестри.
Е, Так.